Не знаю, хто точно тут красний, насправді, тому що мені здавалося по ші, по сім, точно кажу по сім, кажу, по п'ять. Нюанс, вона сказала про мові, граю не позиційно, а чим не позиційно, коли ви вважаєте чотири мирний, а вважаєте два чорних. чотири атакує два, все по позиційному. Оце говорить. Ну мені не здається, що вона чорна, тому що як вона говорила по чотири, мені здавалося більше по мирному. І те, що вона згадала, що він був, коротше, говорив колись там на мирні, що він там нічого не думав, мені здавалося, це прикольний аргумент, і це, типу, навіть неважливо, чи це правда, якщо вона це чорною придумала, це клас. Якщо вона була мирною, то вона справді думає, що така гра була, і отак було. Тому таке. Тому думаю, що п'ять це мирна. Мені два чотири не точно, що чотири мирний, а два це чорний. Поясню, по два, по два сподобався тільки кінець. Кінець сподобався по тому, як вона цей. Як він сказав, типу, ну, на чорній карті я не думаю, що він скаже просто, типу, що, ну, я е, настав, типу, зараз мирно, сподіваюсь, буду краще грати, говорити, я стараюся володіти.
десять секунд.
Мені здавалося, якщо він сказав третю чорну, йому морально буде важко це сказати. Та ще не знаю, граю один три п'ять. Три, мені це класний вклад, вона попадає в кольора, якщо вона буде мирна, то...
Ваш час. Дякую, не продовжуйте.